Карнавальні костюми дорослі та дитячі Lidl лише сорок дев'ять гривень за позицію. В лоті буде двадцять п'ять позицій та вартує лот тисячу двісті тридцять гривень. Ви подивіться, скільки тут всього класного є. Подивіться, ось такі будуть костюми на вішачках, Флінстоуни жіночий та чоловічий. Ось така кішечка, вікінг, радужна накидочка зі шляпкою буде. Ось така. Хто це у нас? Така якась принцеска, супервумен, фламінго, зоряні війни чоловічі та жіночі, ось така єдиноріжка для діток, слоненятко. По розмірам дорослі есочка, ікс елічка, дитячі вісімдесят шість дев'яносто два та сто тридцять чотири сто сорок. Ось така буде Клеопатра, Міні Маус та класний такий мушкетер для дітей. Нагадую, лот з двадцяти п'яти позицій вартує тисячу двісті тридцять гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.